Дітки, послухайте уважно, що це за звук? Так, це звуки хвиль води, це звук моря. Сьогодні я вам пропоную зробити море у пляшці. Хочете? Тоді давайте разом зі мною. Підготуйте пластикову бутилку, наполовину заповнену водою, олію, пісок, синю фарбу, клейонку та різні дрібнички, рибки, камінчики, ракушки. Спочатку зафарбовуємо воду фарбою. Потім насипаємо трішки піску та добряче збовтуємо пляшку. Далі наливаємо олію. Ось вона зверху не змішується із водою. Власне, ось наше море і готове. Давайте в море добавимо камінчики, ракушки, рибки. Гарненько все закриваємо і починаємо милуватися. Погляньте, діти, пісок, камінчики та ракушки опустилися на дно моря, бо це важкі предмети, а от рибки плавають у воді. Давайте ще зробимо хвилі у морі, розкочуємо пляшку. Сподіваюся, дітки, у вас вийшло зробити море у пляшці. До нових зустрічей!